Так, та господи, ніяк не можу виграти цю лотерею. А, як так можна? Дебіли. То сюди м'яч треба було кидати, то давай. Та ё-моё, вже 3 дня тут живу. То хтось, то житель, той сусід каже, вироби музику. Хто це іще?
Добрий день. Тут живе Дрім.
Да, добрий день, це я.
Брателла! Сколько лет, сколько зим?
Секунду. Це хто? Це хто, ребята? Я не пойму. Це хто до мене ломиться? Який братан? Який брателло? Я навіть його не знаю. У мене тільки друг знайомий, панда є такий, він теж був відеоблогер. Ну що, давайте відкроємо. Ну, давайте як завжди. Всім привіт, друзі, з вами я, Dream. Як ви, може, побачили, з начала відеоролика хтось стукався. Ну і от. Ну, давайте. Зараз я йому відкрию двері. Ну, давайте ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не сложно, мені приємно. Якщо це відео набере 4 лайка, як я ось це 4 лайка, то я зроблю щось таке, що відеоролик буде крутий. 4 лайка собираємо, і я буду робити такий відеоролик. Ну, я вам желаю приятного просмотра. Погнали! Так, надо мотигу взяти, що зразу грибануть. Вона кам'яна, то зразу по башке придет.
А!
Иди сюда, так какой я твій брателла?
То встань от мене!
І ще раз побачу біля мого дома. Напився я, походу. Який я йому братан, я його навіть в житті не помню. Ох, чуть колодець не впав. Надо піти до сусіда. Хоч він хоч зараз ось це не злий. Пішов нахер отсюда! І вам добрий день. Понятно? Що такий мені сусід попався, я не знаю. Кстати, давайте, як завжди, відеоролику мені ж, я ж фермер, мені треба працювати. Заробляти бабки. Як ви бачили, в моєму сундуку там вже є бабки. Я навіть не знаю, хто це ломився мені двері. То поліція ломиться, хоч в мене не було відеоролики по поліції, ну, вибачайте, що не знімав.
У мене реально поліція приходила і казала: "А у вас живе те, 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 те". Я кажу, що хто це, я не знаю. Так. І саджимо моркву. Зараз далі по городам буду ось це бігти. Так. Поїхали, як танк. Ой, опа, сюди. А чого він до мене хотів? А не суть, все одно він вже кудись подівся. Так. Я що тобі казав, що біля мого дома не було? Так, стоять! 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 Вот козлина по городам потопчався. Стоять! Стоять! Ти хто? Ти хто? Ев. Глухий? Єма. Він шипить. Весь день ось це. Іди нахер. Ну добре. Ну добре, зараз, зараз, зараз. І ще почекай, почекай. Тобі зараз капзда буде. Так, закриваюсь на ключ. Його немає. Так. Піп-піп-піп. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Алло.
Добрий. Чим вам?
Це 99, це 911. Да, ще що маю допомогти? Мені потрібно одного чоловіка лише задержати.
Можете сказати на вигляд, як він виглядає?
Ну, він виглядає трохи на кріпера і такий зелений.
Зараз проб'ю його по базі.
А, жду.
Да, це маньячело.
Хто?
Маньячело.
Понятно. Дякую. Дякую, що сказали.
Мож наряд визвати?
Та ні, не треба. Якщо він до мене приставати буде або угрожати, то тоді я вам подзвоню і будете визивати на наряд.
Добре, а зараз все, у нас зміна закінчується, вже ніч. До побачення.
До побачення. Так. Значить, маньячело. Надо піти лягнути спати. Так. Ну що, ребята, я зараз буду лягати спати, проснусь, буду ось це знімати далі. Ах. Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Какой прекрасный день. Ах, а забув картоплю положити. Отруйна картопля. Що він там робить? Так, тихо, тихо, тихо. Слухай. Слухай ти, маньячало, я можу визвати 911. Що ти шипиш? Господи. Ех, ні, я реально викличу скоро наряд, друзі. Треба посадити картоплю, а то уволють, що фермер має завжди все на місце робити, як циган. Я збираю моркву як циган. Так, это так, саджимо моркву. І це ось сюди. Ну все, моя сміна закінчилась. Може, потім ще по якимось городами піду. Зараз взагалі не хочеться робити. Так. Моркву сюди, картоплю сюди, отруйну картоплю сюди. Так, поїв я моркви, вона допомагає для зіру. Ням-ням. О, наївся до отпада. Так, надо мотигу з собою взяти, глянути, що він там робить. Виглядає як кріпера живучий. Єма. Тепер я точно знаю, де він є. Вот!
Ти чого до мене додому приперся?
А, то ти же балакати вмієш. Ти хто? Ти, Діманюга.
Я моб.
Хто?
Я моб. Хочеш, щоб я прям на тебе спринув і ти рванувся прям зі мною? Дядь, мені не надо проблем.
Слухай, слухай, ти так же моя проблема.
Та я. Та, блін. Приходите ви, блін. Приходите до мене домой. Моїх друзів вбиваєте.
Я що, винуват, що вони самі до нас лізуть?
Я вообще з шахти не вилажу. Я ж собі вилажу в шахти ресурси подобувати. То я єдиний де остався з таких.
Давай, давай. Кажу, кажу. Зараз ти йдеш до мене додому, все розкажу, що случилось, і на що я тобі потрібен.
Згода? Ми тебе не трогаємо і нічого.
Знаю я вас.
Пішов, то реально зараз буде трогати. Яка ж ти тварь, дивися-ка. Куда побіг? Ти
Від тебе подальше. Тут задовбали.
Думаєш, що я. Ти думаєш, що я. Та все, тобі гайки.
Отстань.
Піп-піп-піп-піп-піп. Дзинь, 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 дзинь. Алло, викликайте наряд. Да, я його держу. Куда побіг? Все, викликайте наряд біля мого дома. Він зараз, походу, буде бігти к моєму дому, то біля дому ви все будете пертись до нього. Все, давайте, жду. Давай, біги, біги.
Руки ззаду, у нас пістолети.
А та мені насрати. Мені насрати на ваші пістолети.
От. А чого ви стоїте?
Ви ж самі нам по телефону сказали, що він опасен.
Офігенна поліція, що називається. Добре, добре. Я знаю одне місце, що точно мені допоможе. Біги, біги, гуляй.
До мене додому попробуй тільки заліз.
А, бормочи, бормочи собі. Я знаю одне місце, що мені, ребята, допоможе тут. Так, друзі, він десь тут має бути. А ось він. Так. Оп. Здоров. Що надо? Мені потрібна твоя помощь. Ха. Ха, уйди, я хочу сам побути, нема настроєння. Всіх хочу вбити. Слухай, коротше, є така розмова. Давай ось це. Біля мого дома ось це поліцейські стоять, то ти їх можеш бити і з'їсти. І? А тут біля нашої деревні ось це хтось гуляє. То можеш його бити? Згода, тільки я не хочу тут жити. Возьмеш себе додому, мене додому. Да, возьму, будеш в мене жити. О, ура! То що, сілятись тебе? Та якщо того чела, як він себе називається, кріпер, поки він там все не розламав.
Якщо він поки там не все не зірвався, їх не повбивав, мені потрібна зараз твоя сила. Окей. Торкайся до мене, і все буде. А якщо я заберу тебе додому, то ця червона земля зникне і цей цвіток? Да, правильно думаєш. Окей, все. Уху-ху-ху. Наконец-то. Тепер я можу походити собі, а не одної землі стояти, дивитися на одну точку. Тепер я можу ось це всіх з'їсти і піти додому. Слухай, ти мені обіцяв, що його вбити. Та поняв, поняв. Та поняв, поняв. А то якщо його не вб'єш, я тебе не прийму додому. Окей, вб'ю його. А чим мені битися? Та там в мене ж в інвентарі є. Мотига, ти серйозно? Я його так не уб'ю. Надо зараз я достану із свого живота. Ось це же настоящее оружие, що має бути в мене. Погнали. Так, де він має бути? Я чую какие-то звуки.
Нет! Та йди ти отстаньте від мене.
<laughs> Думаєш, просто так убіжиш? Я. Ось це форма жизни. На. Куда ти тікаєш? Куда ти ж тікаєш? У мене все одно є суперсили. На!
Ай! Та за що по сраці?
На! Ніхрена собі! Сколько в нього бабок! Дріму ставлю, хоч і буде якесь благодарення.
Блядь, да я заспавнився.
Ти за... <laughs> Ха-ха-ха, да.
Заспань мене тут. Ай, відпусти. Відпусти.
Багато хочеш. Во! Забирайте.
То отпустити мене. Больно.
Все, дякую за стру. Все, дякую, що його прийняли.
Я зараз тут всіх підорву.
Поставте йому укол, що він був безсильний.
Та йдіть ви.
Куда ти ж побіг?
Не буду я ж не наркоман. Уколи ставити.
Та я отпусти.
Все.
Пусти, я теж рвану.
Рване, рване, зато помреш. І сюди, я сказав.
То я возмущусь моб.
Дивись, скільки понабрав. Думаю, все?
Дай, дай. Це моє.
Там не насрать чи є. Зараз він десь має спавнутись. Сюди йди.
А, ні,
Туди йди, я сказав.
Я не піду нікуди. Ай, ай.
Пішов, а то іще руку зламаю.
Як я тобі маю з ногою зламати?
Пішов туди. Чи ти хочеш побачити, хто я взагалі?
Я знаю тебе, блін.
Я не прос... Я форма жизни.
Я бачу твою. Я бачу ту цю квітку червону.
Я. Привіт! Сколько лет, сколько зим. Скільки я бачив, що ти біля мене трався. Ти мене ненавидів в детському саду, коли я вселився в тебе, ти мене вбивав.
То як? То мені, блін.
Все, ми йому поставили укол, він тепер ніяк не піде. Все, він все.
Ай, Собака.
І він взагалі не буде зриватись.
Все, дякую.
Я помру і зможу весь час сорвати.
Знаєш що? Суперсила, а вбивай їх, потому що вбивай усіх других жителів, не вбивай. Окей. Ням. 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 Ням.
О, дякую тобі, суперсила, а то вони нас достали.
Серйозно? Да.
Да, вони нас достали.
А я почав пригати.
Тримайте його.
Ага, все, побіг.
Ай, отпусти!
Все, дякую, що його піймали. Дуже вам вдячні, що піймали цього маньячелу. Він же давно всіх вбивав.
Та вони моїх братів вбивали.
Все, ми.
Ми його забираємо.
Ага.
Ай.
Ну що, друзі, поки я ще в тілі Дріма і поки він мене ще не достав, і я не сховався, то хочу вам сказати. Дякую, що посмотрели цей ролик.
Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки, знову підписуйтесь на канал. Вам не сложно, нам приємно з Дрімом. Ну, з вами був я. Ну, з вами був я, Дрім і сила Дріма. Всем пока-пока!